Нагрудні знаки за відданість громаді. Троє наших краян-спортсменів отримали нагороди від коломийської влади. Тарас Мельничук та Віктор Голіней брали участь у чемпіонаті Європи у місті Малага, Іспанія, і здобули золоті медалі у жимі лежачи. Денис Сагалюк став бронзовим призером Європи із вільної боротьби.
Приїхав з змагань з чемпіонату Європи, став чемпіоном Європи та встановив рекорд в жимі лежачи Європи. Спортом займаюся з 11 років, вже 14 рік пішов якраз. Ну, більш професійним він став для мене у віці 13-14 років, коли почав вже таки, ну, виступати на змаганнях. А почав займатися, батько привів в зал, так і почали займатися. Як воно вже стало привичкою, можна сказати. Ну, день у день воно виробилося як без тренування важче, ніж з тренуванням.
Чемпіон Європи минулорічний серед юніорів, майстер спорту України міжнародного класу, 10-разовий чемпіон України, рекордсмен України. Це крайні змагання були дебютними для мене у відкритій віковій категорії. Я забрав малу золоту медаль в жимі лежачи. От в цілому підготовка була така собі, я готувався травмований, але вдалося виступити ще так. В загальному вже десь близько, напевно, 7-8 років займаюся. Досягти ще можна багато чого, тому дивимося тільки вперед і йдемо далі.
Коломия, Коломийська громада має давні традиції у спорті, і саме пауерліфтингу, вільна боротьба. Ми знаємо, що завжди Коломия цим славилася, а сьогодні я відзначив тренерів і чемпіонів наших, які стали і бронзовими призерами, і золоті медалі отримали. Вони прославляють не тільки нашу громаду, а й цілу Україну. Я запитав їх дуже просте запитання, як зараз прийняття українських спортсменів, українських взагалі в цілому, чи не змінилося? Вони кажуть, що дуже тепло, приємно. Тому ми готові підтримати.